От тепер починаємо.
Добре. Так, хто там був у нас останнє питання взяв?
Я... А, ні.
Даша.
Даша.
А, Даша.
Ага, да, для сліпих. Так, давайте підпис десь і підпис десь за 13.
Колізія.
Хенкок. Хенкок. Блін, зразу фільм згадується.
Кирило?
Ну, якщо король, то, можливо, Декларація незалежності.
Абсолютно правильна логіка.
Міша, давай по новій. 11.
Все фігня.
Павло?
Рог изобилия.
Угу.
Ну, гріх достатку, пардон.
Дивно, що не лавочки.
Я
Дивно, що?
Не лавочки. Хто знає, той знає. Коротше.
Ну, я, може, хочу шоколадку теж за 11.
Кирило?
Дубайський, мабуть.
Дубайський.
Міша, 12.
Перната духовна істота.
Ну, фанати сверхъестественного, мабуть.
О,
Я поняв, хто, но я не знаю, як його звати.
Ой, а я знаю, мабуть.
Сергій?
Ну, якщо це третій, Міша Колінз.
Міша Колінз.
Точно.
Да, фанати знають тільки, блядь, як його звати, ніхто не пам'ятає.
Давай за часів богів 11.
Ну, понятно, хто зараз відповів.
Та це ж астрономія, а не астрологія.
Ну, да,
Та десь теж там.
Це ж псевдонаука, а не справа.
А не те, що астрологія.
<laughs> Да.
Даша?
Ну, якщо Ксена, то подружка Габріеля, там я не знаю.
Так.
Все логічно.
Давай тут за 12.
Сергій?
Це ризик, клинопис, чи як він називався?
Клинопис.
Давай відкриємо район за 11.
Кирило?
Чернігів.
Угу.
Пізно, Женя.
Міша, 13.
Кирило?
Джанго вільний.
Да.
Угу.
Да.
14, Міша.
Кирило?
Блядь, ну, мабуть, неправильно, але нехай буде Шерлок Холмс.
Правильно. Гросмейстерська позначка, давай.
Міша, 15.
Та, блін!
Даша?
Around the world, around the world. Угу. Давайте шоколадку за 12.
Баскетболойоби є?
Чекай, Сакраменто, Мемфіс, Майами, Орландо.
Та є.
Майами.
Блять. 2006. В 2006 якраз вроде Майами и стал чемпионом.
Категорію пам'ятаємо.
Що, блять, пиздец.
Що з шоколадкою пов'язано?
Ну, він чорний, мабуть.
Та, блін, ну, коло звузилось.
<laughs> Шоколадка, шоколадка.
Прізвище.
Тоблерон якийсь.
Хто?
Ріттер Спорт, Тоблерон, що там ще в них?
Світоч.
Ферреро Роше.
Я згадав, білий шоколад.
Сергій?
Я довго.
Білий шоколад.
Да.
Ну, а він білий все ж.
Да, він все-таки білий.
Да, там Джейсон Вільямс, да. Давай тут же за 13.
Блін.
Кирило?
Блядь, як її, сука.
Чекай, чекай, чекай.
Не так її. 3 секунди. 1, 2, 3.
Це з Джонні Деппом?
Ну, не
Да.
Мінус.
да. Сука.
Мінус. Та щось в мене багато про фільми питань вийшло щось.
Я не пам'ятаю, хто там.
Чекай, чекай, чекай. Господи, що мені Марія Матія лізе в голову?
Блядь, полізу гуглити, все одно вже не можу відповідати.
Француженка, так?
Бо я не можу.
Да.
Блін, на вигляд навіть пам'ятаю, чорт.
А я не пам'ятаю.
Брюнетка.
Точно, блядь, і фільм 2000-го, Ігор.
2000-го?
Угу.
Ну ладно.
Ну.
Ну, це не Маріон Котіяр, а хто там ще?
Та де?
Є 5 секунд. 5, 4, 3.
Я можна по фану скажу, бо в мене одне лізе в голову, але.
Можна. Ну, тоді каже по фану.
Софі Марсо?
Ні.
Ні? А як?
Я по фану.
А, ой.
Блін.
А, бля, <laughs> точно.
Да, я саме це сказати і хотів.
Ну, це саме вона. Так, Сергій, обирай.
Я, да, ну давай шоколадку за 14.
Хм.
Свазіленд, Лесото, Замбія, Маврикій.
Ігор, а тут російські шутки в фаворі, так?
Та ні, ні.
<laughs>
Все простіше. Євген?
А. Мгм.
Євген.
Чи випадково?
Випадково.
Тобто це не Нігерія, ні?
<laughs>
<laughs>
Не знаю, я не буду казати так або ні, але там назва натякає. Сергій.
Ну, єдине, що згадалось, Кот-д'Івуар.
Берег слонової кості.
Блядь.
А. Експортери Дід'є Дрогба.
Павло.
Давай тут же за 15.
Ігор зараз сам відповість.
Да. <laughs> Даша?
Це Медея.
О, конкурент в мене з'явився.
До речі, я згадав, що якось стало мало гравців з Кот-д'Івуару. Якихось успішних.
Мене бісять, коли салони краси,
У нас? На квізах?
<laughs>
<laughs>
Мене бісять, коли салони краси або жіночого одягу називають Медея. Тому і знаю. Давайте
А ще магазин дитячого якось там треба.
Мгм, <laughs> да.
<laughs>
За часи давніх богів за 13.
Ну, це реально? Проксимус.
Павло?
Спайдермен, Спайдермен.
Да, добродушний, чи які там сусіди.
Ваш сусід. Коротше, ваш сусід.
Да, якісь там.
Та. Підпіздей за 11.
Кирило?
Джон Леннон.
Да.
Район 12.
Кирило?
Мопс.
Опс.
Район 13.
Кирило?
Стейтен Айленд.
Нічого собі.
Я думав, Лонг.
Вогні сьогодні.
14. Район.
Павло?
Vice City.
Vice City.
Гаїтяні там постійно мене піздили. Хто тримає цей район 15? А, Блять, патрон. Згадується квіз, люди.
Даша?
Ну, я так ризикну, Колібрі.
Абсолютно правильно.
Давай за часів давніх богів 14.
Містер Всесвіт. Технохлопчик, медіа.
Це з книги, яка потім адаптована у вигляді серіалу була. Сергій?
Ну, Америка, американські боги.
Да.
А, давай за 15 тут.
Діма, зберись.
Сергій?
Боже, Калета Цар, Калета Сар.
Ну да.
Чалет.
Да, Чалета. Да. Ну там буква Сі, по-перше, здається, то я.
Ну, по-моєму, він у нас скрізь як цар саме йде.
Це авторська адаптація була. Давай за 12.
Ця, професійного вболівальника спорту адаптація.
Підпис.
Павло?
Ну, якщо це вуса, це Сальвадор Далі.
Ні, Зібров. Далі.
Фух, налякав.
<laughs>
14.
Кирило?
Фауст.
Фауст. Тільки якщо обох назвете, тоді врахую.
Рік щось вказує?
Ні, ні, ні. А те, що це бейсбольний,
Це подружжя, воно якось до бейсболу в принципі відношення має?
має. Бейсбольний м'яч.
А сума має значення?
Та ні.
Ні.
А те, що бейсбольний м'яч, тобто, я думаю, ви можете зрозуміти, з якої галузі цей спортсмен, а потім згадати там, дружину.
Кого відома дружина?
Ну я.
Да.
Давай, дружина це Монро, а він, здається, Ді Маджо.
Так, правильно.
Хуєть.
Так. Ну, пум-пум-пум. Пум-пум-пум, пум-пум-пум.
Діма.
Діма, трошки не пощастило сьогодні.
Що ти наробив?
Буває.